Друзі, всім привіт! Розумію, що теорія без практики нікуди. Дивіться, дознімаю про функцію інформування зміни полоси руху. От, яким чином, значить, вона працює. Дивимося, зараз розганяємося до 60 і ось подвійну будемо намагатися. Бачите? Ось таким чином. Так само ось переривчасто. Бачите, спрацьовує вона. Значить, у Nissan вона називається, ця функція, якось LVD, це скорочена абревіатура. От. Але у більшості інших марок це типа LINE ASSIST. Інформує про зміну смуги руху. От. Ну і при ввімкненні певних функцій утримання в полосі. Індикатор зверху, от в даному випадку, зараз покажу, у мене засвічується от над позначкою розход топлива 2 оранжевим кольором, мигає і при цьому видає звуковий сигнал. Схожий на старий будильник якийсь, да, електронний, але видає і інформує. Ну, і допомагає іноді, коли відволікаєтеся від дороги. От. Ну і спрацьовує на швидкості 60+. Як вимикається, я вже зняв відео, тому користуйтеся. В наступному розкажу про підключення до Wi-Fi. Так що до зустрічі і гарного всім дня.